Вітаю, друзі! Отже, сьогодні передано до суду справу про вбивство української мовознавиці, філолога, нардепа сьомого скликання від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ірини Фаріон. Кваліфікацію справи змінено. Тепер В'ячеслава Зінченка підозрюють у умисному вбивстві особи у зв'язку з виконанням ним, ну нею, громадського обов'язку за мотивами національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. Друзі, любе вбивство – це зло. А вбивство політичне – це тричі зло. Що відбулося насправді? Зінченко винним себе не визнає В'ячеслав, але я достеменно знаю від своїх друзів і джерел в Національній поліції, що без протоколу на початку він зізнався. Він зізнався у вбивстві, він гордився навіть ним, що це його е, такий крок, щоб зупинити розкол народної єдності, як він казав. Це дійсно правда, що В'ячеслав вступив там в групу в інтернеті правих, які є в Росії, є в Україні, вон, права, права культура, будемо так казати. І одним із наративів, який там був, це розкол народної єдності, розкол на мовному ґрунті. Аналізуючи все, ми, ну, ми чесно ж маємо говорити один з одним, що пані Ірина Фаріон дійсно розколювала суспільство. І не тільки на питанні мови, а й на питанні історії, на питанні відношення там, до імен дитячих, пам'ятаєте ці всі історії. Це все дійсно розколювало суспільство. Це не привід її було вбивати. Це привід задуматись. Це привід задуматись над тим, що в державі треба змінити зараз для того, щоб дійсно отримати єдність народну. Вбивствами народна єдність не будується. Народну єдність е, не створять мін'єди.
на чолі з Чернишовим. Народну єдність треба створити іншим механізмом. Моя особиста пропозиція – це мораторій на двадцять п'ять років на обговорення і прийняття рішень з питань мовних, питань історії, питань церкви, віри. Церквою віри мають займатися святі отці, мовою філологи, історії, історики. Що ж до вбивства Ірини Фаріон, то це злочин, це зло. І ні до якої народної єдності це вбивство привести не могло. Це навпаки приводило до розколу. Мені здається, В'ячеслава Зінченка використали. Хто, як і навіщо? Давайте подивимося матеріали слідства, коли вони будуть відкриті, доступні в судових засіданнях, повернемося до цієї теми. Але мені здається, його використали. І це вбивство мало бути одним, потім з іншого боку мав бути якийсь умовний там Шевченко, якого зараз в СІЗО посадили, або якийсь інший діяч зі Сходу. Для чого? Щоб розколоти, роз'єднати і розідрати країну до кінця. Тому е, чітко мораторій, чітко покарання за насилля, за вбивство в даному випадку і встановлення тих, хто стояв за вбивцею. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.